Раді, що ви повернулися. Це Зак Розет з Buildbox привітати з дев'ятим епізодом Make Game. У восьмій частині ми дізналися про створення магазину монет та витрату грошей в грі на персонажів. І в дев'ятій частині ми дізнаємося про експорт гри на iOS та Android. Buildbox може експортувати на кілька платформ, але перед експортом треба додати речей у проект. На початку першої частини я згадав про кнопку налаштування у верхньому правому куті. Натискаємо на цю кнопку і бачимо три вкладки в цьому вікні. Загальне, де ми додамо наші остаточні деталі, такі як іконка та наш ідентифікатор пакета для App Store. Ми також бачимо вкладку «Контролери» та вкладку «Реклама». Вкладка «Реклама», де додаєте ключі з рекламних мереж, з якими налаштували облікові записи. Виберіть опцію експорту, вставте ключі в слоти, встановіть пріоритети для показу рекламних оголошень вашим користувачам. Розкажемо про це в іншій серії. Вкладка «Контролери». Вказати команди контролера. Вкладка «Загальне». Останні штрихи. Упаковка цієї речі. Цей квадратний малюнок – іконка вашої гри. Тут ви можете назвати свою гру і побачити варіанти створника з першої частини. Також є місце для перегляду версії вашої гри, якщо це необхідно. Нижче є необхідна інформація для платформ, щоб запустити вашу гру на їхньому ринку, включаючи назву гри, що з'являється під вашою іконкою. Ці параметри змінюються при виборі різних цілей експорту. Для цього уроку давайте налаштуємо експорт для iOS, назвавши гру та вказавши наш ідентифікатор пакета. Для отримання ідентифікатора пакета потрібен обліковий запис розробника Apple та деякі налаштування. Після введення необхідної інформації ми натискаємо ОК і переходимо до меню «Файл», де вибираємо ціль експорту. Давайте оберемо iOS. Buildbox потім експортує всі необхідні файли в папку для нас, готові до компіляції Xcode, про яку ми розповімо в іншій серії. Для експорту версії для Android відкрийте налаштування та виберіть Google Play Store як ціль. Додайте інфо, потім перейдіть до файлу, виберіть експорт, а потім виберіть Android, і Buildbox підготує папку з файлами для компіляції в інструменті розробки, але ми розглянемо це в іншій серії. Є більше платформ для експорту і багато речей в Buildbox. Покажу вам огляд цих речей у відео з порадами, хитрощами і хаками. Повертайтесь за ним і побачу вас у частині 10.